Так, проблема зі старшою дитиною 10 років і меншою 4 роки. Тобто дві дитини, так розумію, 10 років і 4 роки. Скандалять і б'ються. Дякую дуже за запитання. Моє улюблене про сіблінгів. Моє улюблене. Коли між дітьми виникають бійки, суперечки, скандали, це площина вирішення цього конфлікту зараз завжди на поверх вище. Зараз я трошки більше поясню. В сімейній системі є такі, умовно кажучи, три поверхи. Перший поверх – це чоловік і дружина. Другий поверх – це мама і тато, коли чоловік і дружина стають мамою. Ні, перший поверх – це чоловік і дружина, другий – дитячо-батьківські стосунки. І третій – це стосунки між сіблінгами. Коли стосунки між сіблінгами барахлять, псуються, ми вирішуємо питання на поверсі вище. Тобто ми налагоджуємо дитячо-батьківські стосунки. Ми даємо більше фокус часу і індивідуального часу кожній дитині окремо, щоб дитина, якій 10 років, відчула себе єдиною дитиною, щоб дитина, якій 4 рочки, відчула себе єдиною дитиною. Тобто це час, коли мама і донька, папа і донька, мама і молодша донька, папа і молодша донька проводять час разом. Так, як цікаво дитині і батькам. Добре? І в цей час табу говорити про молодшу сестру, да, тобто або старшу, про іншу. Табу говорити про іншу сестру. В цей час ми не навчаємо, не критикуємо, не читаємо моралі. Ми тільки кайфуємо від комунікації з дитиною. Ми робимо те, що цікаво мені і дитині. Да? І в цей час просто бавимося, класно проводимо час для того, щоб напитати дитину своїм материнським теплом і фокус увагою мама-дитина один на один. Добре? Коли виникають скандали і конфлікти, завжди є дитина, і причому ці ролі можуть мінятися, але є дитина, яка зараз в цій ситуації вдарила, наприклад, а є та, хто отримала цей удар. Да? Тобто, умовно, є та, хто зараз агресор, а є та, хто зараз жертва. Да? Тільки не використовуйте, будь ласка, ці слова в комунікації з дітьми. Я зараз сказала це просто, щоб зрозуміліше була ситуація. І коли ось посварилися, побилися, поскандалили, до вас приходять, одна кричить, плаче, друга каже, вона сама винна, і починається ось це. В цей момент, любі мої, в цей момент ми розділяємо їх по різні кімнати. В цей момент ми спочатку йдемо до того, хто постраждав. І кажемо: сонечко, тебе вдарила твоя сестра, я бачу, давай там прикладемо холод, ну якщо це там треба, да? Розкажи мені, що сталося. І вона вам каже: мене вона побила, вона завжди так робить, я її ненавиджу. Ви її вислухаєте, кажете, да, це дуже неприємно, коли тебе б'є старша сестра. Так, вона мала бути б там обережнішою. Тобто ви співчутливо вислухаєте молодшу, не нападаючи на старшу в діалозі. Не нападаючи на старшу в діалозі. Ви вислухали. Потім все, тут ви трошки успокоїлися. Пішли до другої дитини, яка вдарила. Скоріш за все, вона вдарила не просто так. Не в тому сенсі, що та заслужила, а в тому сенсі, що були якісь внутрішні причини її, внутрішні сильні емоції, що вона не витримала там і вдарила. І ви співчутливо спілкуєтеся, співчутливо зі старшою. Каже: сонечко, я знаю, що тебе молодша сестра може прямо діставати. Я знаю, що вона ходить за тобою хвостиком і нікуди тебе там від тебе не відходить. Я знаю, як вона може там вимагати цієї уваги. Я бачу, ти не стрималася і дала їй там підсрачник. Розкажи мені, що сталося? Давай, якщо ти будеш відчувати, що ти не стримуєш свої емоції, не можеш, от-от зараз її вдариш, будь ласка, поклич мене чи тата. Я допоможу тобі з цим. Добре? Розкажіть мені, будь ласка, як вам це відгукується, дайте мені якийсь зворотній зв'язок. Бо наша задача в цьому, коли йде комунікація між двома і більше дітьми, не ставати на сторону когось одного, щоб не було такого, що один любімчик, а другий постійний агресор. На жаль, таке часто буває, коли старшого звинувачують, а молодший, він же маленький, ти ж старший, маєш розуміти, оця вся єресь. Розумієте? Ні, ну це дві дитини, і в 10 років, і в 4 рочки. Це незрілі дітки, які дуже потребують нашого втручання, нашої допомоги, співчуття і так далі.